Лише 234 гривні за одиничку в такому класному лоті із 26 позицій новорічних товарів від Livarno Home вартує цей лот 6080 гривень. Буде ось така класна новорічна куля. Подивіться, вона неначе снігом припорошена, така класна. В наборі будуть батарейки. Дві ось таких кулі музичні. Подивіться, на якому механізмі, дуже класні, вайбові. Ось така величезна зірка буде на 160 лампочок. Далі у нас буде ось такий світильник з бумажняною зіркою. Дві ось таких свічки, подивіться, як вони виглядають, ось так запаковані, також в наборі батарейки. Така зірочка на 30 ледів. Ось така гірлянда, синє світло, також така буде гірлянда, тут 192 лампочки, тут 160. Дві ось таких жовтим світлом на 50 лампочок гірлянди та різнокольорова також на 50. Ось така ще куля буде, дуже гарна, велика. І ось така, вона також світиться, і подивіться, буде дуже гарно, такий ліс намальований класний. Кульки я вам вже їх показувала. Ось така зірочка, така паперова зірочка. Дві ось таких класних гірлянди для декорування столу з сніжинками та ось така з бісером.
Сніжинками.
Дві ось таких лампи, дуже гарних в формі ялиночки паперових. Ось така класна зірка, будиночки. 5 будиночків по 10 ледів в кожному. Вони всі світяться, батарейки в комплекті, також 6 годин таймер є. І ось така ялиночка 120 см, 56 см в діаметрі. Нагадаю, що одиничка в лоті вартує лише 234 гривні. В лоті буде 26 позицій, вартує 6080 гривень. Якщо бажаєте замовити цей класний новорічний лот, звертайтесь до наших менеджерів. Контакти будуть під цим відео.